Самусенко Олександр, головний режисер Українського театру, актор, а недавно став заслужений артист України. Знаєте, я дуже погано вчився в загальноосвітній школі, навіть приховувати цього не буду. Мені було дуже, дуже нудно, і через те, ну, якісь предмети, як то кажуть зараз, гуманітарії, та? Типу гуманітарії. Ніхто ж не каже, що вчителька з математики або вчитель з фізики просто не люблять свій предмет. Тобто вони не дають його цікаво, ну, в цікавий спосіб не подають. А кажуть відразу, дитина гуманітарій, тобто, ну, це все. Це, ну, гуманітарій, щось там буде робити. Так от я десь з таких гуманітаріїв. Тобто мені було дуже нудно, вся моя творчість була обособлена тим, що я колись дуже давно, тоді був такий КВНівський бум, і ми всі грали в якихось там командах КВН, щось собі зображували, наслідували когось. А потім мої друзі вступили до Дніпропетровського театрально-художнього коледжу, до фахового, за фахом актор драматичного театру. Я поїхав і сподобалось. Сподобалось саме що? Сподобалась атмосфера. І, знаєте, такий певний дух свободи, який, я не знаю, я не був в інших студентських закладах, тобто, ні, точніше, я був, навіть викладав, але в якості оцієї дитини, яка там, відірвавшись від матиної спідниці, та якось намагається довести, що вона доросла. І оцей дух волі, дух свободи, він там був присутній, було дуже цікаво, були дуже цікаві викладачі, і так потроху я здобував фахову освіту. Там мені було дуже цікаво, тому були які тільки можна собі уявити, якісь конкурси. Молоді актори проходять через етап певного становлення в театрі. Тобто вони вчаться говорити, вони вчаться діяти, вчаться відтворювати якийсь, навіть не створювати образ, це вже забагато, хоча б відтворювати авторський текст на сцені. І це вже була робота. Потім було дуже багато років Співпраці з... Я знімався в кіно, я працював в антрепризному театрі. Потім певні виклики в режисурі, створення певних своїх вистав в антрепризному плані. Це і «Божевільний день», і «Мамаша на мільйон», співпраця з Єврейським культурним центром на Ніжинській, гастролі по країні вже в якості режисера. Перша співпраця з художником, бо там були художники, але вони були або далеко від мене, або все ж таки в антрепризному прояві це мінімум декорацій, якісь там. А тут цілий художник, художниця Юлія Заулічна, неймовірно чарівна жінка, фахівець своєї справи. Знаєте, про неї я можу говорити, мабуть, можу окрему передачу записати, бо ми випускалися дуже важко. Це був вистава «Метод».
Велика корпорація шукає керівника.
Ми випускалися капець як важко. В той момент в Одесі були страшенні блекаути, це десь грудень місяць. Знаєте, я вже не пам'ятаю навіть, який це був рік, але я не був ще головним режисером, я був актором і режисером, можна так сказати, але я не був головним режисером, я не відповідав за театр. Це була така історія, мені дали спробувати себе в якості певній. І от Юля тоді приїхала і почався все це жахіття, був якийсь обстріл, в нас немає світла, навколо ці генератори. В театрі тоді ще немає генератора, ми звертаємось з проханням нам його дати, але кажуть, слухайте, там на часі оце, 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 а потім вже ви. І я пам'ятаю, я почав ставити світло, і в якийсь момент це сталося. Все, розвернуло прибори, все, біда. Я не знаю, як випускатись, дата прем'єри стоїть, і в мене ще не доставлене світло. Дуже класні актори, вони роблять, я все це розумію. Ми на етапі, коли треба помазати виставу світлом і випустити її на глядача.
І вийшло, як вийшло. Світла немає, але я пам'ятаю, <clears throat> в нас були такі гірлянди новорічні, які ми потім і не використовували в театрі, точніше, в виставі в цій. Я вже не пам'ятаю, який це був рік. Знаєте, в мене таке враження, я дуже багато працюю, тому в мене таке враження, що так було все життя. І я вже потрошку навіть забуваю, <laughs> я іноді виходжу в ролях в театрі, і, знаєте, це вже така дивина для мене. Я відчуваю себе в моменті абсолютного щастя. Я виходжу як актор, і там якісь процеси, які давним-давно вже на яких не їздили, бо я маю зараз іншу роботу. Вони спрацьовують, і мені від цього навіть, ну, не те, що стає легше, а якось це моя зона комфорту. Зараз, можна сказати, я вийшов з зони комфорту і не просто намагаюсь, а роблю. Бо намагатися — це колись там щось буде, а я роблю. Я саме зараз, тут і зараз роблю театр таким, яким я його бачу. Одеса жінка непроста, і вона бачила багато всілякого, і різних режисерів, і різні команди театру, і сама дуже творча. І тому вгодити цій жінці було досить складно, але вдалося якось раптово, просто зрезонували, потрапили, так би мовити, в цю десятку, та, там, бамц, в яблучко. Було дуже складно, були свої певні складнощі з тим, що <clears throat> театр втратив головного режисера, театр получив головного режисера. Хтось, відповідно, мене не сприймає і не сприймає досі. Ідіть, спробуйте. Ніхто ж не заважає. Ідіть, спробуйте. Візьміть і просто дайте. Дайте людям вистави. В нас чомусь завжди попри щось. Знаєте, завжди чомусь не на часі. А коли ж на часі? Коли на часі? Зараз війна, зараз Україна відстоює кордони, лється кров, біда майже в кожній родині.
І не на часі театр, на часі. Бо це є культурна спадщина. Бо це те, що треба берегти. Обов'язково не буде театру, не буде драматургії, не буде історії, немає нації, все. І зараз це не основа націоналізму, не доведи Господь, не зрозумійте мене якось в інший спосіб. Це просто здоровий глузд. Якщо вони понад 300 років знищують нас як націю, вони знищують нашу культуру, вони знищують нашу мову, то значить за це треба боротися. Народився я в місті Сіверськ, це поруч з Бахмутом 40 кілометрів. У мене мама викладач російської мови і літератури. Все своє життя я вчився говорити правильно російською. Все своє життя. Я, десь получав за те, що говорив неправильно. Чи говорять вдома, от всіх дуже цікавить ця історія, чи говорять вдома там в мене українською? Так. Причому здебільшого говорять українською. Знаєте, стільки страждання, скільки винесе Донбас, не знаю, можливо, ми десь прогнівили якогось бога, ще того, знаєте, античного язичництва, там десь. Морили голодом, розкуркулювали, морили голодом. Моя прабабця пережила, я думаю, людині, скажімо так, на 7 життів вистачить. Вона пережила розкуркулювання, тобто, забрали все, розстріляли батьків. А потім був голод. Ну, тобто, потім було становлення, вийшла заміж, голод,
Саме цей регіон в Україні традиційно потерпав від засух і, відповідно, неврожаїв. Однак у 1933 році відбувся абсолютно протиприродний голод. За новою статистикою, тоді більшість загинула не на півдні, як завжди вважали, а в центрі. У тодішніх Київській і Харківській областях померло понад 2 мільйони людей. Натомість у Дніпропетровській, Одеській та Донецькій близько 900 тисяч.
страшний голод. Мала під серцем вже мого дідуся і казала: Ой, <laughs> казала, кленове листячко з дерева з'їм, каже, легше стає. Ну, млосно, бо вагітна. Можливо, тому на генетичному рівні завжди щось доїдаєш. Бо, можливо, там, через гени, через генетику. Що цікаво, все життя говорила українською. Можливо, зараз дуже багато чую Слобожанська. Ну, то й добре, хай буде Слобожанська. Харківська область, Донецька, та, хай буде Слобожанська. Тобто, ну так люди говорять, їм так зручно. Я працював в Черкасах, там говорять трошки з м'якою молоко, село. Полтавщина так говорить. Знаєте, і саме дивовижне, що потім, після того, як голод вже, ну, закінчився і вижили, слава Богу, дитина народилася, війна, Друга світова війна, <laughs> і окупація, і все. І завжди мене вражало в ній це та світлість, яку вона не втратила. Ні в якому разі. Вона ніколи не ненавиділа, вона ніколи в житті не дозволяла якогось такого, знаєте, брудного слова сказати в бік когось. І не тому, що боялась. Я думаю, ця людина, вона не боялась, і їй, знаєте, як так кажуть, страх неведом. Ну, тобто, бо ну, вона не знає, що це. Пережити стільки всього в житті, то я думаю, це почуття якось зійшло на нівець. Ну, типу, там, боятись. Мрію я так, як може і кожен українець, я мрію про перемогу. І саме не про вирішення, як кажуть, вирішення конфлікту, а про перемогу. І знаєте, я не хочу, щоб вона була в такий спосіб, як кажуть, ну, перемога може бути в інший спосіб. Ні. Ні. Я хочу, щоб ці люди забрались з землі, на яку вони не мають права. Я хочу, щоб ці люди вибачались сторіччями. Бо стільки крові, яку безневинної крові, якої вони пролили тут, це на сторіччя. І я хочу перемоги. Саме перемоги, не договорняків, не якихось там, знаєте, речей, ну, знаєте, от ми лишились на цих позиціях, а ці на цих позиціях, це теж перемога. Ні, це не перемога. Перемога, коли я зможу поїхати додому.
Перемога. Навіть на руїни, але додому. Перемога, коли я зможу спокійно, спокійно приїхати в Донецьк. Там є непоганий театр. До речі, Василька, він тоді не був Василька, в нього було інше трошки ім'я. Він очолював цей театр. Театр Артема, він там так називається. І, знаєте, я хочу поїхати в Святогорську лавру. Я хочу додому. А в мене дім відібрали і тішаться там. Оце, мабуть, моя мрія. Одна з таких, будь ласка, нічого не треба, хочу перемогу. Тільки конкретну перемогу. Не хочу прокидатися від шахедів. Не хочу думати, що завтра може бути блекаут, і я не встигну поставити світло. Знаєте, я навіть про це з жахом колись думаю. Я от в Рівному коли був, я спати не міг. Декілька тижнів я не міг спати, бо немає тривоги. Ну, бо не було на той момент. І мені некомфортно. Бо, ну, мабуть, я вже настільки звик. Ну, я знаю, що до цього не можна звикнути і не треба звикати. Але я настільки звик, вже це зараза є моя зона комфорту. Отут. І я от не знаю, чи зможу я ставити вистави далі, коли буде перемога, але я дуже хочу перемоги. Дуже. Капець як хочу. А це моя мрія. Далі, яка мрія? Театр. Чому в театрі я і чому в театрі все так? Я дуже люблю актора. Актор – це цілий всесвіт в театрі. Актор – це головна персона. Немає актора, немає нічого. Я розумію, що мене можна виправити в той момент, коли ми кажемо про театр умовності, чи, наприклад, там інший театр. Та, театр – це щось інше. Театр – це актор. І людина приходить на актора, бо актор є ретранслятор, да, оце трансляція думки режисера. Мені дуже пощастило. В мене дуже класна трупа. Вони бувають різні. Вони бувають ну, трохи шебутними, знаєте, вони бувають трохи навіть противними іноді бувають. Але, знаєте, може, я вже колись казав на якомусь ефірі, я казав, можливо, мене як актора, хоча я дуже багато в мене було ролей всіляких. Знаєте, можливо, мене як актора недолюбили. І я став режисером, і тепер я розумію, що моє перше, що має в мені сидіти постійно, це любов до актора. Хай це виглядає досить амбіційно, але я дуже хочу повних залів в українському театрі на якісні вистави. Саме якість. Українське тире найякісніше. Але ми маємо собі закарбувати в голові, що за двома зайцями, сватання на Гончарівці і там все, що тільки я можу ще далі продовжувати перелік, це радянські вистави. На жаль, ми маємо їх позбутися. Вони виховують в нас меншовартість. Ми сміємось над недолугістю нас. Це замовлення. Це треба різати.